Питання розширення Сокільників й досі відкрите. У вівторок, 30 вересня, відбулося продовження 23-ї сесії Львівської райради. Питання про погодження проєкту землеустрою щодо зміни меж Сокільників депутати перенесли. Голова райради Андрій Сулим пояснив це тим, що представники Сокільницької громади надали оновлену технічну документацію і профільні комісії райради ще не ухвалили рішення щодо неї. За проголосували 40 депутатів. Після цього 23-ю чергову сесію Львівської райради закрили і розпочалася 24-та, але вже без питання Сокільників у порядку денному. У Сокільниках біля Львова планують масштабне будівництво. Територію громади хочуть розширити на 158 гектарів. Через це населення Сокільників за 20 років може зрости з теперішніх 8 до 50 тисяч мешканців. Міська рада Львова заявила, що таке розширення спричинить транспортний колапс, а міська мережа каналізації, до якої приєднана більшість будинків у Сокільниках, може не витримати навантаження. Також є загроза для роботи Львівського аеропорту.
Рішення про розширення меж Сокільник не прийнято. Сьогодні депутати районної ради перенесли це питання, і це є добра новина. Але погана новина полягає в тому, що лобісти забудови Сокільник, вони не заспокоїлися, і тиск відбувається страшний. І щоб ви розуміли, дійшло до того, що навіть розроблений є окремий законопроект, яким хочуть вилучити районну раду з переліку суб'єктів, які мали би це таке рішення акцептувати.